Україна в рамках підготовки до опалювального сезону в умовах військової агресії з боку Росії створює запас модульних котелень та генераторів. Більшість підприємств та домогосподарств переходять на альтернативні джерела енергії. Готуються до зими і лісівники Вінниччини заготовляють та реалізовують опалювальні матеріали. Більше дивіться у нашому сюжеті.
Жмеринський лісгосп – один із найбільших і найпотужніших підприємств лісового господарства Вінниччини. Щорічний обсяг деревини, що заготовляє підприємство, становить майже 50 тисяч кубічних метрів. В основній масі це дуб, який був посаджений близько 100 років тому. Його підприємство реалізує через аукціони. Ті дерева, які не проходять вимоги ГОСТів, колять на дрова.
За останні роки попит на дров'яну деревину. Пов'язано це з тим, що зменшуються обсяги поставки газу, природнього газу, і населення поступово готується до похолодання, до зими, і збільшується попит на дров'яну деревину.
Колені дрова працівники дільниці ретельно складають у спеціальні каркаси, в одному майже 1,5 кубічних метра. Наразі підприємство реалізовує продукцію як для установ, так і для населення.
Зима на носі, <laughs> треба заготовляти паливо, тому що при нинішніх пенсіях і цінах на газ, самі розумієте, паритет цін який, то дрова виходить трошки дешевше.
Також Вінницькою військовою адміністрацією було виділено фонди для пільгових категорій населення.
Ці фонди передбачені для забезпечення сімей військовослужбовців, особливо ті, кого вже загинули. Да.
Так їх підтримати.
Да, підтримати, в першу чергу ми стараємося їх підтримати, сім'ї військовослужбовців, потім малозахищені верстви населення, це престарілі. В більшості місцева адміністрація звертає увагу на людей вже похилого віку.
В умовах війни, в умовах російської агресії лісівники працюють на перемогу. Вони показують, що галузь живе, Україна живе, і ми робимо все для того, щоб забезпечити, наскільки можна, отими ресурсами, якими володіє лісове господарство, внесок в перемогу нашої держави.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.